Добрий день всім. Ну, давайте знайомитися, по-перше, хто не знає, хто знає. Мене звати Serhiy Piskun, я автор-виконавець. Я думаю, що 7 годин з Києва тільки їхав, тільки ось, як то кажуть, з корабля на бал. Тому я хочу від щирого серця всіх запросити сьогодні ввечері до себе на концертну програму «Ти королева». Гарні пісні. Ви знаєте, я завжди кажу, що ми, слухачі і артисти, збираємося для чого? Саме головне, в першу чергу, це для емоцій. Щоб був обмін емоціями, щоб була енергія. Тому я сьогодні всіх вас запрошую на ці емоції, це саме перше, і на гарні пісні. Ну, я думаю, що вечір ви проведете не просто так. Ну, саме головне. І пропоную з ким, хто чув, хто не чув мої пісні, пропоную познайомитися. Одна з пісень, одна із перших пісень моїх на нашій рідній мові. Пісня, яка отримала гарне життя завдяки вам, слухачам, «Одну тебе». Для вас, наших чарівних, коханих дівчат. Давайте разом з гарним настроєм.